Ви хочете знати, де і коли у Києві знову вимкнуть світло? У цьому відео ми розкажемо, як легко знайти актуальні графіки відключень електроенергії, щоб завжди бути готовими та спокійними. Причини відключень можуть бути різні – аварії, планові ремонти та навіть зовнішні пошкодження інфраструктури. Саме тому важливо знати, де дивитися оновлення. Найнадійніші джерела – офіційний сайт «YASNO», сторінка ДТЕК «Київські електромережі» та застосунок «Київ Цифровий». Ми розкажемо, де знайти актуальні графіки і як не заплутатися у даних. Щоб дізнатися, чи вимкнуть світло саме у вас, достатньо ввести адресу на сайті YASNO або ДТЕК. Для зручності можна підключити чат-бот у Telegram або Viber, він надсилатиме сповіщення автоматично. Ми радимо підготуватися заздалегідь, зарядити гаджети, тримати під рукою ліхтарики та економити електроенергію у вечірні години. Так ви допоможете мережі працювати стабільніше. Ми рекомендуємо слідкувати за оновленнями, використовувати офіційні застосунки та ділитися актуальною інформацією з сусідами. Так усі зможуть бути готовими до будь-яких відключень. Дякую за перегляд. Підпишіться на ProstobankTV, щоб отримувати прості